Навіть під час війни треба вміти бачити позитив. Чи треба цей позитив рекламувати і поширювати? Безперечно. Чи треба його вип'ячувати? Ну, дивлячись, чи дійсно це позитив, а не ширма. От я не знаю, підвищення на п'ятдесят відсотків заробітної плати педагогам – це, а, безперечно, позитив, але чи треба його рекламувати і вип'ячувати? Для цього треба дати декілька відповідей. Перше, за часи Шмигаля реальна заробітна плата вчителів, вона покупній спроможності збільшилась чи зменшилась? Вона за часи Шмигаля досягла рівня діючого закону про оплату праці освітян чи ні? Тому питання до Свириденка: коли буде виконуватись закон про оплату праці а освітянам і чи дійсно ці п'ятдесят відсотків збільшать реальну вартість заробітної плати педагогів?